Заблукав в розмаїтті спеціальностей в ка пе і? Вагаєшся, яку обрати? А якщо я тобі скажу, що є така, в якій поєднані технічна та креативна складові? сто тридцять два Матеріалознавство. Зі спеціалізацією нанотехнології та комп'ютерний дизайн матеріалів ви розробите новітній матеріал з його унікальною структурою, властивостями та втілите його в життя. Пройдете повний цикл від народження концептуальної ідеї до її реалізації та впровадження матеріалів надважливих в медицині, енергетиці, електроніці, оборонній промисловості, авіабудуванні. Навчально-науковий інститут матеріалознавства та зварювання імені Патона обладнаний надсучасними лабораторіями для розробки теоретичних та технологічних аспектів синтезу новітніх матеріалів. Це лише частина наукового устаткування, на якому працюють та створюють вже зараз. Отримані результати визнаються у всьому світі, а статті цитують спільноти наукових об'єднань провідних країн. Дослідне обладнання та установки, за допомогою яких робляться відкриття, це те, з чим будете працювати саме ви. Отримуй знання за спеціальністю, оволодівай передовими методиками та технологіями, твори та створюй українську та світову науку. Матеріалознавство – це цікаво, матеріалознавство – це майбутнє. До зустрічі на наукових жнивах.